Добрий день. Відеоінструкція, як відкрити сторінку сайта з білетами для екзамену. Всі ви отримуєте листи приблизно з таким контентом: прізвище, ім'я, адреса сайта з білетами, логін та пароль для входу на сайт. У кожного з вас буде свій пароль для входу у тестове завдання. І так, перше. Відкриваємо сайт з білетами. Копіюємо адрес, вставляємо в браузер, натискаємо Enter. Тепер потрібно ввести логін та пароль. Копіюємо, вставляємо, контрол С, контрол В. Увійти. Натиснете «Зберегти», я зберігати не буду, це тестовий приклад. Так, далі понятно, натискаємо. Вот білети. У кожного з вас буде свій білет. Ну, поки тут показан білет перший. Далі. Теоретичне питання. Натискаємо на теоретичне питання. Рекламу постійно закриваємо. Є пі ді еф файл. Ви його натискаєте. Він у вас буде завантажуватися на ваш комп'ютер в папку Downloads. І відкриваєте, читаєте. Відповіді. Ну, буде у вас якась відповідь, наприклад, у документі Word. Ну, наприклад, напишемо від, відповідь. Відповідь на білет перший. Так, є. Там буде у вас відповіді, і потрібно цю відповідь завантажити. Да, як ви бачите, мова. Давайте поставимо мову язик, мова українська. Отак от пусть буде. Далі. Здати роботу. Натискаємо «Здати роботу». І вам потрібно оцей файл перетягнути от сюди. От. Так, ну він так, добре. Так, файл пустий ще зараз.
Так, ще раз зберегти. Перетягуємо. І потім натискаєте кнопку «Зберегти». Все. Далі. Повертаємось на... Ну, тут я... Ну, пусть буде «Зберегти». Є, зробили. Тепер повертаємось на, на білет перший. Можна було ліворуч отут натиснути білет один. І тестові завдання. Спочатку можете виконувати тестові завдання. Рекламу закриваємо. Потрібно ввести пароль. Кількість спроб одна. Щоб почати спробу тесту, ви повинні знати кодове слово тесту. От пароль. Копіюємо його. Вставляємо. Почати спробу. Ну, оновити пароль можете нажати, я не буду. Показано <clears throat> на прикладі двадцять сім питань є. От перше. Натискаєте. Наступна сторінка. Показано, скільки залишилось часу. Наступне питання. Ну і так далі. Тут ви можете бачити, скільки ви вже відповіли. Ну і все.